60 секунд. І цього разу про важливість зв'язків. Одного разу, спекотного літнього дня, людина розглядала піщинку. І виявилося, що одна піщинка дуже міцна. О, а якщо є багато-багато піску, то тоді можна щось зробити. Подумала, подумала людина і вирішила побудувати будинок. І тільки вона взялася за справу, як виявилося, що не все так просто. Справа в тому, що сонце висушує пісок, а вітер здуває всі починання. І мрія про будинок здається вже не такою реальною. У чому ж справа? А справа в тому, що піщинки не пов'язані між собою. Що ж робити? Еврика! Якщо в пісок додати цемент, який зв'яже піщинки між собою, то тоді можна побудувати великий, гарний, шикарний будинок. Це буде дуже-дуже міцний будинок, якому не страшні ні спека, ні вітер, і який простоїть нескінченно довго. Але справа не в будинку. Справа в тому, що кожна окрема людина подібна піщинці. І якщо вони не пов'язані одна з одною, то їх носить по всьому світі, немов по волі вітру. І кожна зайнята своїми справами, своїми думками, своїми бажаннями. А якщо ми зможемо зупинитися, зацікавитися одна одною, об'єднатися, то тоді може вийти щось таке, сам не знаю яке, але щось дуже красиве і нескінченне.